Добрий день, дітки! Я рада вас вітати на нашому занятті. І сьогодні ми подивимося будиночок, в якому живе домовий Кузя. Ось до нас прийшов гість домовий і хоче, щоб ви подивилися, в якому будиночку він живе. Ану відгадайте, яке слово задумав домовий? Блакитне, прозоре, чисте, безхмарне. Небо. Нам домовий побажав, щоб у нас було все-все добре. І ось нас на порозі дома зустрічає наш домовий Кузя і хоче нам показати, що будинки бувають різні, і великі, і маленькі, і багатоповерхові, і двохповерхові бувають будинки, і скляні, і цегляні. І в кожному будинку є різні кімнати. Давайте поглянемо, в нашому будинку є кухня, там, де готують їжу, обідають, вечеряють. У нас є спальня, там, де відпочивають, сплять. У нас є туалет і ванна, там, де ми приймаємо гігієнічні процедури, дбаємо про чистоту та здоров'я. А це у нас зала, там, де ми дивимося телевізор, читаємо, відпочиваємо всією сім'єю. Ось такий будиночок нам показав Кузя. І ось Кузя нам показує свою кімнату. В цій кімнаті світлі вікна, чиста підлога, тільки чогось не вистачає. Як ви гадаєте, чого не вистачає? Меблів не вистачає, щоб було де Кузі сидіти, щоб було де Кузі лежати. Що потрібно, щоб в кімнаті було? Були меблі.
А меблі бувають різні і мають різне призначення. Да? На табуретки можна гарно посидіти, в буфет можна варення покласти, шафа зберігає речі. Давайте відгадаємо загадку, про що нам хоче розповісти домовий Кузя. У кожного в домі така дивина, братів аж чотири, а шапка одна. Я думаю, всі вгадали, що це стіл. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось. Діти, щоб нам було затишно і зручно, нас в домі оточує багато меблів та побутової техніки. Давайте подивимося, які меблі нас оточують, та відгадаємо про них загадки. А це подумайте, що? Я у кожній є квартирі, сидіння та ноги чотири. Для комфорту спинку маю та багато місця не займаю. Стілець. Також є стілець на колесах, щоб було вдобно, вдобно на ньому переміщатися. А це м'яке та зручне крісло. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Диван. На столі в таємній скрині мерехтить віконце дивне. У віконці щохвилини все нові й нові картини. Здогадалися? Це телевізор. Всі полюбляють дивитись телевізор. Де кого нагородили, де супутник запустили, фільми, казочки, новини нам транслює щохвилини. І ми любимо мультики дивитись, так, дітки? І цікаві фільми, і вся сім'я зібралася, щоб подивитися про природу. І ось наш Кузя облаштував свою кімнату меблями. І давайте подивимося, що він поставив собі в кімнаті. Називайте разом зі мною: стілець, диван, стіл. Це меблі.
А телевізор – це побутова техніка, яка нам допомагає і додає зручності в наш дім. І ось наша кімната зібрала всю сім'ю разом. Да? Вся сім'я відпочиває. Даже песик Тімка ліг і теж відпочиває. Давайте пограємося з нашим цуценятком Тімкою. Де він заховався, подивимося. Давайте скажемо, Тімка стоїть перед коробкою. На коробці сидить, да, наш Тімка? Заліз під коробку. Цуценя сидить в коробці. За коробкою стоїть, перед коробкою. І давайте разом з котиком виконаємо артикуляційні вправи для нашого язичка, щоб наш язичок в будиночку не сумував, а весело розмовляв та працював. Ось такий наш язичок має гарний будиночок. І щоб йому не було сумно, давайте його розважимо. І котик покаже, які вправи ми будемо виконувати. Повторюйте за котиком. Язичок вгору вниз, вниз вгору. Годинничок вправо, вліво язичок бігає. Смачне варення облизує верхню губку. І нижню тепер. Ось який наш язичок спритний та слухняний. І вверх, вниз та бігає наш язичок гарно, гарно, швидко, швидко.
Ніч. І надуваємо праву, ліву, надуваємо щічку. Молодці, дітки. Ось наш язичок розважився. Нас в свій будиночок на новосілля запросила мишка. Давайте подивимося, хто до неї прийде в гості і що їй подарує.
Сіре мишенятко збудувало хатку, столи накриває, в гості закликає. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, новосілля мишеня. Приповзла мурашка та й принесла кашку, прилетів метелик, наварив киселик. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 новосілля мишеня. Прийшла гусеничка, принесла водички, прилетіли мушки, напекли ватрушки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 новосілля мишеня. Бджілка попереду, повний кошик меду, сіно восьминіжка, в кошику горішки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 новосілля мишеня. Буде, буде свято, вже гостей багато, ось так мишенятко збудувало хатку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 новосілля мишеня.
Слухайте уважно та відгадайте загадку. Односпальне чи двохспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Ліжко, так, дітки? Приходить темна ніч, так, і ми лягаємо в ліжко, вкриваємося і спимо всю-всю ніч. І щоб було нам Зручно. Треба підтримувати чистоту. Ану, послухайте, що нам допомагає в домі підтримувати чистоту. Є у нас в квартирі робот. Має він великий хобот. Любить робот чистоту і гудить, як лайнер. Ту! Пилосос. Пилосос – пристрій, здатний вбирати бруд і пил. Використовують пилосос для очищення від бруду та пилу підлоги та килимів. Одяг у собі збирає, по поличкам розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Здогадалися, що це шафа? І в шафі багато-багато речей. І ось і у Оленки багато речей, і всі їх зберігає наша шафа. В будинку є багато різних кімнат, і кожна кімната має своє призначення. На кухні ми готуємо їжу та їмо, снідаємо, обідаємо чи вечеряємо. А в спальні ми відпочиваємо, спимо. В кімнаті граємось, дивимося телевізор, навчаємося, малюємо. А в ванній кімнаті чистимо зуби, купаємося. Намалюйте мені, будь ласка, вашу кімнату, які меблі в ній знаходяться. І розкажіть про ваші меблі. Я буду чекати на ваші малюнки і розповідь. До побачення, до нових занять. Будьте здорові!